Доброго дня, дорогі телеглядачі! Мене звати Генералісімус, а це моя асистентка Монобров. Ну, менше з тим. І зараз ми покажемо на ній наш новий супергеніальний макіяж. Так що дивіться і запам'ятовуйте. Ми беремо великий пензлик з волосками з дупи білки і наносимо тон на все лицо. Далі вибираємо найуродливіший цвіт і наносимо на повіки меншим пензликом, волоски також з дупи білки. Після цього ми беремо туш і наносимо перший слой, щоби нанести потім второй слой. Далі ми наносимо второй слой туші. Добавляємо декілька деталей і вуаля! Наша леді шоколадка Монобров стала супер fashion леді. Якщо вам сподобався цей макіяж, ви можете повторити його вдома, дивлячись це відео. Також ви можете попробувати цей макіяж на своїй свині, доктору Зойбергу і навіть Джастіні Бібері.